Найдовша вулиця в Ужгороді Собранецька. Вулиця Собранецька в Ужгороді названа на честь словацького міста Собранце, до якого прямує, проходить поблизу кордону і має довжину приблизно 4,5 кілометри. Цікавий факт. На вулиці розташований колишній королівський винний підвал за адресою вулиця Собранецька, 32, переобладнаний у 1860-х роках на ресторан з п'ятьма залами. Цікавий факт. У 19 столітті вулиця називалася «Під садом» через розташовані над нею виноградники та сади на схилі Кальварії.